Мілютенко Людмила Миколаївна. З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком, любі сестри і брати! Слава Богу, маєм змогу ми за Господом іти. Вічність рік пішов минулий, і його нам не догнати. Що вершили ми із вами, треба нам відзвітувати. Ми завдячуємо Богу за Його благословіння, за любов Його безмежну і проявлене терпіння. Нелегким був рік минулий. Це печалі, сльози, війни. Господа ми всі благали, що беріг він нас надійно. Наш Господь дбайливий батько, будем же його любити, щоб на ділі ми зуміли для людей добро творити.